Добре, я знаю інший. Смішний. Слухай. Одного разу кохається чоловік з жінкою серед ночі, а тут раптом заходить їхній син.
Слухай, ми взагалі правильно їдемо? Голов!
Що?
Що ми в біса шукаємо?
Просто їдь прямо, добре? Ми наближаємося до джерела сигналу.
Давай розповідай далі.
Хлопець наляканий, вибігає з кімнати з плачем. Мати каже: "О Боже, що нам тепер робити?" Батько відповідає: "Я все владнаю." Іде до кімнати сина, відчиняє двері і бачить маленького Свена. Уявляєш собі, який осідлав свою бабусю. І там, і там собі перчить її. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Потім хлопець повертається і дивиться на батька. І каже: "Не так прикольно, якщо це твоя мама, правда?"
Стоп!